Повертаємося до розмови у нашій студії. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Сили оборони повернули український прапор на будівлю міської ради у Покровську. Про це повідомили в чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скеля». Операцію планували поетапно. Спершу розробили маршрути, опісля зачистили від окупантів будівлю міськради. У Покровсько-Мирноградській агломерації оточення українських військових немає. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Там зазначили, сили оборони зупиняють ворога, який намагається просунутися та закріпитися в Покровську. До нас долучається Ігор, позивний «Shot», головний сержант підрозділу зенітно-ракетного артилерійського дивізіону двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади. Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Бачимо реквізити збору на нашому екрані. Розкажіть, будь ласка, для купівлі яких ресурсів потребуєте допомоги наших глядачів?
Ми засоби для знищення повітряних цілей ворожих розвідників е, противника. Ми збираємо на те, щоб можна було закрити очі на напрямку Покровська, щоб ворог не міг просуватися далі.
Угу. Тож, друзі, сьогодні боротьбу проти російських окупантів веде весь український народ, і в тому числі у вас є змога долучитися до тих подій, які сьогодні відбуваються на Покровському напрямку, з такою простою дією. Сподіваюся, що у вас є кільканадцять гривень, які в рамках цього збору ви можете докинути, щоб у наших бійців було більше можливостей засліпити російських розвідників, що, як ви розумієте, критично впливає на здатність сил, які перебувають на землі, рухатися в правильному напрямку, а не в напрямку смерті, який для них готують українські військові. Ігоре, щодо ситуації на Покровському напрямку, дуже багато зараз суперечливої інформації про те, що там відбувається, дуже багато інформаційних вкидів з боку ворога в тому числі, і саме тому цінно поговорити з людиною, яка безпосередньо за цим усім спостерігає. Розкажіть, будь ласка, що ви бачите з неба, якщо ми говоримо конкретно про ваш профіль діяльності, контроль над повітряним простором, то за допомогою яких інструментів і якою мірою сьогодні українська та російська сторона контролюють небо над Покровськом?
Ми намагаємося максимально виконувати завдання на території Покровська, над Покровськом і приміс... ну, території, які під нашим контролем. Знищуємо ворога в повітрі всіми засобами, починаючи від крил і F P V дронів. Виконуємо задачу максимально чітко, всі, які поставлені нам для нашої роботи. Це, як би сказати, постійно підтримується і виконується. Так що у нас повний контроль неба зараз на території.
Скажіть, будь ласка, наскільки складно сьогодні працювати в небі над Покровськом, оскільки там велика концентрація сил, відповідно, велика концентрація як і дронів, які використовуються для атак, так і систем тієї ж радіоелектронної боротьби, які використовуються для захисту?
А, так, да, ворог дуже сильно активно працює подавленням. А, наші засоби модифікуються, покращуються з кожним днем. Ми з цим справляємося, я скажу це на сто відсотків.
Угу.
Ворог дуже сильно почав розвідку, як ви розумієте, йдуть штурми, постійно він веде розвідку. Допустимо, постійна присутність ворожого розвід БПЛА кожні три хвилини, п'ять хвилин після знищення його. Вони піднімають знову борт і знову ведуть розвідку.
Угу.
Так що екіпажі працюють нон-стоп, постійні взльоти, знищення, взльоти.
Скажіть, будь ласка, щодо технологій, зараз росіяни намагаються брати кількістю свого озброєння, своїх безпілотників, чи вони якось експериментують з їх можливостями, можливо, якісь рішення, які вони втілили в життя за останній час, вас здивували?
А, да, є нюанси по роботі ворога з еф пі ві-дронами. Вони більш стараються робити на дальність, щоб доставати далі логістичні маршрути.
Мгм.
Їхній пріоритет – це дальність. Вони пробиваються, тестують, вилітають і тому подібне. Але з нашим ребом, які хлопці наші допомагають, нам прикривають все, то в них не дуже це виходить.
А яким чином вони намагаються цю дальність збільшити, окрім використання оптоволокна? Які технології вони використовують на Покровському напрямку, які ідеї намагаються реалізувати?
Це у нас іде, в них піднімаються ретранслятори, в них є дрони, так називаємо матки, які забрасують еф пі вішки в тил. В них більш-менш, я так розумію, посилені батареї для використання польоту дальності.
Угу.
То це вони зараз трішки питаються модифікувати це.
Друзі, доки ми спілкуємося з Ігорем, я нагадую, що у нас триває збір, ви бачите його реквізити на екрані. Не так багато часу, хочеться якомога більше інформації отримати, тому я е, не хочу витрачати цей час на нагадування, але знаю, що потрібно це робити, щоб ми не відволікалися від нашого пріоритетного завдання – підтримку Збройних сил України. Всі реквізити ви бачите на екрані, що робити ви знаєте. Ігор, а як у, у зв'язку з таким засиллям дронів в небі над Покровськом сьогодні змінюється роль якраз тих підрозділів, які працюють на протидію цим безпілотникам? Наскільки вони укомплектовані у росіян і чи працюють вони так само, як працюють українські, чи, можливо, є якісь відмінності?
Ну, у них більш за все це кількість дронів, кількість екіпажів, які використовуються проти сил України. Це їхній пріоритет. Але, знаєте, кількість – це не якість. І Наші, з нашої сторони це якість, чіткість виконання роботи і максимальна вразливість. Ворог до такої степені, ворог до такої степені ще не розвивався.
Скажіть, будь ласка, що, щодо роботи операторів дронів,
Да-да-да, вибачай.
щодо роботи операторів дронів, ні, ні, вам ні за що вибачатися. За останній час, по-перше, що, як, в яких умовах сьогодні працюють оператори дронів у Покровську або поблизу міста, і е, за останній час як змінилися ризики для них?
Хлопці працюють в максимальному темпі, це маскування, це старатися не засвітитися ніде, так що небо жужить ворожими дронами. Це саме, що не є для них безпечне, це ворожі F P V, які кружляють постійно як і розвідка, як і ураження. Тому що ну, постійне маскування, постійне пересування екіпажів.
Угу. До речі, щодо зенітних підрозділів, ще хотів запитати про дрони-перехоплювачі, які використовуються для того, аби в тому числі протидіяти розвідувальним крилам противника, про що ви вже сказали. На сьогоднішній день, як ми знаємо, ця технологія перебуває на етапі активного розвитку, скажу так. За вашими оцінками, з тих зразків, можливо, які ми використовувалися, які бачили, наскільки ця технологія сьогодні вже досконала?
А технологія максимально розвивається, як ви кажете, розвивається кожен день, кожну хвилину. Зараз у мене на лабораторії теж в підрозділі хлопці працюють над цим. Це швидкість повисити засобу, допустимо, крила винищувача, дальність польоту F P V винищувачів повітряних цілей, це системи керування, це системи відео. Це все стараємося покращувати максимально, тому що дуже велика кількість, ще раз наголошую, ворога в повітрі. Допустимо, нашими екіпажами ось було збито сто зал, знищено сто зал. Я думаю, це велика кількість втрати для противника, і вони не дуже раді цьому. Так що максимально модифікуємось.
Ну, але і росіяни працюють у цьому напрямку, тому що час від часу в інтернеті з'являються нарізки з їхніх відео, з їхніх крил, якими вони збивають українські безпілотники. Як ви оцінюєте їх прогрес в цьому питанні?
Їх прогрес, я бачив декілька роликів ворожих. Там, в принципі, я думаю, ще вони не досягли такого рівня, як досягли це ми.
Але, як показує практика, вчаться вони швидко і можливості технологічні у них є, тим паче у них є технологічний тил у вигляді Китаю, тому я думаю, що гонка ця буде дуже і дуже напружена і дуже і дуже важлива. Скажіть, будь ласка, щодо роботи операторів дронів, враховуючи поточні умови на лінії бойового зіткнення, які ви зараз безпосередньо спостерігаєте, в яких берете участь, на вашу думку, як потрібно готувати операторів дронів до тих викликів, з якими вони стикаються в умовах реального поля бою сьогодні, наприклад, як це буває у Покровську, чи потрібно, можливо, щось змінювати у цій підготовці?
А, ну, по поводу підготовки е, самих операторів дронів, я думаю, хлопцям потрібно е, більш е, втягуватися в цю ситуацію, як працювати. Е, по ситуації іменно там так не навчиш. Це максимально постійний, е, все міняється кожну хвилину, кожну секунду. Людина не може цьому навчитися, це є на місці вже людина вчиться цьому.
Угу.
А коли людина підготовлена технічно і вона знає свою роботу, злаженість екіпажів, і це все відповідає доцільності.
Наостанок я хочу запитати вас про забезпечення тих потреб, які у вас є з боку держави. Чи є на що скаржитись?
Ви знаєте, я скажу, що по поводу забезпечення в мене немає скарг. Ми працюємо дуже з багато фондами від держави, державні допомоги йдуть на підрозділи. Максимально стараємося контактувати з усіма, ким хто може, щоб ми максимально показували свій майстер-клас в цьому.
Дякую вам за інформацію. Ігор, позивний «Shot», головний сержант підрозділу зенітно-ракетного артилерійського дивізіону двадцять п'ятої Січеславської О П Д Б Р, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про небо над Покровськом. Друзі, я дякую всім, хто долучився до зборів.